Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог добрий в вашому житті, і Бог хоче проявлятися щодня в ваших обставинах, в вашій родині, в житті ваших дітей. Тому говорю: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Згадую одну фразу, вона записана в книзі Притч, 28 розділ, 20 вірш. Там написано: «Вірна людина багата благословеннями». Скільки сьогодні я бачу навколо себе вірних людей, і вони багаті благословеннями. Я бачу, як Бог їх підіймає, як вони одружуються, народжуються діти, як вони розкриваються в покликанні, як Бог благословляє їх фінансами, як Бог розкриває їх в дарах, в служінні. Тому що людина непохитна у Христі, людина непохитна в своєму покликанні, людина тверда, людина надійна. Вірна людина в грецькій там це надійна, тверда, непохитна. Тому стільки бачу навколо себе вірних людей і бачу, як Боже таке благословіння, воно розпорошується і розповсюджується на їх життя. В той же час я бачу, як багато людей, вони щось починали, але зупинились на початку, або всередині, або наприкінці. Це знаєте, як виглядає? Людина копала, копала колодязя, прикладала багато сил, витратила багато часу і залишалося трошки. І ось вже вода піде, але людина кинула копати і так і не дійшла до кінця, так і не побачили її очі, так і не скуштувала тієї нагороди або того благословіння, яке Бог їй приготував. Тому сьогодні багато людей, на жаль, можливо, це і ти, то є час виправити, щось змінити, взятися заново з благословінням Господнім і продовжувати. Сьогодні багато людей, вони щось почали і потім зупинилися. Зупинилися через плоть, яка лінується, яка не хоче, яка не бажає. Зупинилися через критику людей, через вплив сатани, бісів, через вплив якихось людей токсичних, які просто не вірили в тебе, які не давали тобі можливості копати цей колодязь. Десь замість того, щоб підбадьорювати, навпаки, приводили тебе в стан знесилля. Щось або хтось тебе зупинив. На жаль, і ти зупинився.
І ти не зможеш тоді побачити те, що Бог тобі приготував. Тому, друзі, ми не повинні зупинятися. Ти повинен, я повинен, ми повинні визначитись, що це відкриття від Бога, це бажання Бога, це воля Божа. І все. І бути в цьому надійним, твердим, непохитним, вірним. І ти побачиш через якийсь час оцей момент, як він розкривається в твоєму житті. Як він розкривається? Вірна людина, вона багата благословеннями, благословеннями. Тому це про тебе. Ти вірна людина, і ти будеш багатий Божими благословеннями. Амінь.